Слава Україні! Зараз ми перебуваємо у Малехові, який оговтується після нічної ворожої атаки. Внаслідок падіння ворожих дронів постраждало чимало будівель, а також приватний сектор. Люди зараз оговтуються і ліквідовують наслідки цієї ворожої атаки. Зрештою, ми зараз перебуваємо на місці одного з падіння ворожого дрону. Ось ви можете, власне, відразу ще із з вулиці, з території бачити, що будівля таки доволі сильно постраждала. Ось на місці працюють правоохоронці, які описують, що тут сталося, наслідки цієї атаки, власне, опитують постраждалих. І також ми можемо з вами зараз також пройти і, власне, на власні очі побачити наслідки цієї ворожої атаки. Також можу сказати, що вже спілкувалися за кадром із місцевими, і вони доволі таки е, настрашені, тому що от всі бачили, як е, спершу чули, як жахливо ревів шахед, а потім відразу почули гучні вибухи. Ось тому е, зараз ви можете бачити, ймовірно, і залишки ось дрону, а також випалену землю і зруйновані стіни будівлі. Можу сказати, що за повідомленням очільника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, він повідомляв, що усі п'ять ворожих дронів, які залітали на територію Львівської області, були знищені. Однак, як ви можете бачити, наслідки падіння також доволі суттєві. Ось це ми можемо бачити лише одну із будівель, а там далі також пошкоджені і приватний сектор. Там зараз також спілкувалися із місцевими, які розповідали, що дуже багато скла, і дуже багато скла вони вже прибрали, тому що от потрібно приводити до ладу от свої будівлі. Тому от місцеві відразу взялись до ліквідації цих наслідків. Загалом же ж повідомляли, що цієї ночі Україну атакував двадцять один ворожий дрон, з яких дев'ятнадцять вдалося збити силам протиповітряної оборони. Однак, як можемо бачити, наслідки доволі таки значні, суттєві. Як можемо бачити, це, певно, офісне приміщення.
От. Також на місці працюють правоохоронці, які описують ситуацію, яка сталася, і опитують свідків і постраждалих. Власне, хотів, щоб ви е, також звернули увагу на е, те, що навіть е, дерева просто як ніби е, сірники зламані просто. І е, можна уявити, наскільки гучний був вибух, тому що ось стіна е, повністю фактично зруйнована. Крім того, є повідомлення також за повідомленням очільника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, що внаслідок падіння рештків ворожих шахедів був пошкоджений одна із адміністративних будівель дослідницького інституту. От. Також відомо, що внаслідок цієї атаки було двоє постраждалих. Один із них якраз перебував на території, де ми зараз з вами знаходимось, і це охоронець цієї території, цієї, цього офісного приміщення, і він із значними пошкодженнями зараз перебуває у лікарні. Ось можете бачити, що скло повністю зруйноване. Ось. Крім того, також спостерігав, що по приїзду нашої знімальної групи на місці працювали електрики, які відновлювали лінії електропостачання, ось, тому що також були пошкоджені ці лінії. От, власне, ви можете на власні очі бачити, які наслідки падіння шахеду. Насправді, в Малехові люди дуже подивовані, що, що, що мовляв, запитують, що, що тут шукає ворог, але потім сходяться всі на одній думці, що їм, власне, і не потрібна конкретна ціль, їм потрібно лише залякати, а також знищувати, просто знищувати і, і все. Також, як, знову ж таки, за повідомленням Максима Козицького, що ворог воює з цивільним населенням і науковцями, адже також внаслідок цієї атаки постраждав один із корпусів адміністративних будівель науково-дослідницького інституту.
Ось. Бачимо також, тут на місці є чимало людей. Пропоную також пройти, спробувати поспілкуватися з ними. Але, звісно ж, розуміємо, що е, ситуація досить складна і прикра, тому не певен. Тим не менше. Перепрошую, ми працюємо в прямому ефірі. Чи могли б прокоментувати хтось кілька слів надати про ситуацію? Чи чули загалом, е, як летіли дрони, чи чули вибухи? Е,
Нас не було, коли ми летіли.
не було, так? А загалом це десь тут місцеві?
Хлопці, я не даю інтерв'ю.
Не бажаєте?
Ні, не бажаю.
Добре, дякую. Бачите, люди не всі бажають спілкуватись, дещо, дещо зрозуміло.
Ви дуже пізно приїхали, ви приїхали останні, слухайте, до вас було ще десять компаній, які вже все взяли, все сказали. Ви приїхали, спите довго.
<laughs> То, власне, чи, чи могли б прокоментувати, якщо вже іншим щось коментували?
А я ж вам кажу, треба скоріше вставати, ви спите.
Бачите, жартують також, що е, від самого ранку тут працювали також працівники е, Де Ес Ен Ес, також е, інші на місці, тому от, жартують, що потрібно було відразу приїжджати, але ось. Ось також можете бачити, що повністю зруйнована е, будівля, яка поруч із воротами. Е, ймовірно, там і знаходився е, охоронець, який постраждав внаслідок цієї е, атаки. Ось. Так. Загалом, раніше ворог цілився на Стрий, на Стрийщину, а таких ударів по Львову досить давно не було, тому, на жаль, дещо люди, можливо, розслабились і десь, скажімо, не очікували, мабуть, що буквально прилетить в дім, здавалося, в далекому, але, як бачимо, далеко небезпечному місті, тому що безпечних місць зараз в Україні фактично не буває, тому що, як я вже казав, що ворогу не потрібна якась конкретна ціль, йому потрібно лише аби залякати і знищити, знищити ем, якомога більше українців, тому застосовують усі можливі способи. Ось.
Пропоную пройтись також вулицею і завітати до приватного сектору тих будинків, тому що там нам вже повідомляли, що є також пошкодження, пошкоджені вікна, які повилітали, і мешканці ліквідовували ті наслідки самостійно, самотужки. Тому, якщо вдасться, поспілкуємося із місцевими, от, що чули, що бачили. Бачимо, власне, можете також бачити, що ми е, обійшли всю територію, власне, це також приватна територія, звісно, але е, жодних військових об'єктів чи чогось іншого там немає, і військових також тут немає, тому е, люди дещо подивовані, що чому сюди саме влучання. Також повторюсь, що зараз ми знаходимося з вами у Малехові, який постраждав цієї е, нічної атаки найбільше. Ось е, залишки, точніше, залишки збитих дронів е, пошкодили чимало будівель. Бачимо також місцеві, спробуємо також поспілкуватись. Е, слава Україні! Працюємо наживо, чи місцева ви?
Так.
Чи чули цієї ночі вибухи, чи чули, як летіли дрони? Розкажіть, як це було?
Ну, летіли. Я дивилася телевізор, а воно ж летіло. Гримнуло. І все.
Злякалися?
Ні.
А чи, чи пошкоджені є у вас вікна, чи,
Ні, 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 нема.
чи є знайомі, які, можливо, от, постраждали внаслідок цих падіння дронів?
Ну, не знаю, у нас у будинку ніхто. То вже за третім, то вже я почула, от, що, думаю, невже ж то другий поверх нас завалило? Бо у нас двоповерховий будинок, ну і там, е, ну, комин чи щось, і почало е, падати. А так, а чого боятися?
Не боялись, ні?
Ні.
Добре. Як вас ще звуть?
Оксана.
Щиро дякую за коментар.
Чого боятися?
Просто багато також спілкувалися з людьми, вони дивуються, що чому сюди було бити, тут немає жодних військових об'єктів, чи просто цивільні люди, тому от вони настрашені, що постраждали просто цивільні.
Ну, у нас е- все тут є, але
Добре, дякую вам.
треба тримати себе в руках і не думати, що треба жити. Саме головне. І вірити в нашу Україну, і більше нічого не треба.
Гарно, дякую вам щиро.
Дякую.
Так. Бачите, е, жінка розповідає, що не боялась, але з її розповіді зрозуміло, що такий страх був, коли вона розповідала, що було відчуття, ніби другий поверх завалився, тому, тому зрозуміло, що, можливо, ще десь не до кінця усвідомлюють всіх можливих наслідків цієї атаки. Тим не менше, добре, що люди тримаються так бадьоро і е, з такою впевненістю і вірою дивляться в майбутнє. Так, тут також ми зараз перебуваємо е, поруч з одним із будинків. Повідомляли, що тут також е, чимало е, зруйнованих, е, пошкоджених, точніше, вікон. От. Бачимо, люди. Пробуємо також поспілкуватися, якщо вдасться. Слава Україні! Чи могли б поспілкуватися з нами?
Ми не будемо до вас, вибачте.
Кілька...
Переговоріть нам чоловіка, більша біда в нас. Крім того, ми не були свідками, як тут.
Не були, але е, чи є у вас пошкоджені вікна, можливо, вибиті?
Хочете зняти, зніміть, але без нас.
Добренько, добренько. Бачите, люди не хочуть коментувати, але тим не менш не забороняють познімати, тому що ліквідовують наслідки.
Ми в об'єктив не попадаємо.
Добренько.
Ну тут вже, хлопці, нема що дивитися, я вам можу таке розказати. Була побита підстанція, ну то це, я говорю, я не даю ні фамілії, нічого.
Та, розкажіть. Ага. Добре, добре.
Так, бачите, от, які.
Не фільмуйте, будь ласка. Ну для чого воно вам? Ми заборонили.
Та ми просто, у нас пряма трансляція, тому...
Так, ну ні, ну, ти, ви зрозумієте, я не
тому...
Тим більше ви не попередили про трансляцію, вибачте, залиште приватну територію.
хочу.
Добре.
До побачення.
До побачення. А там на ті будинки...
Не можу, не можу нічого сказати.
Добре.
Ви на майбутнє якось попереджайте, будь ласка. Гарного дня.
Навзаєм. Ось, бачите, на камеру спілкуватися не хочуть люди. Можливо, десь розуміємо, що от, настрашені, тому що Там можемо також бачити скло, вибиті шибки ще повністю е, не прибрали. Добрий день, так, працюємо наживо. Ви десь місцеві? Добре, дякуємо. Бачимо, людей не дуже багато, з ким би можна було поспілкуватись. Але тим не менш, на вулиці багато з ким спілкувалися за кадром, і вони розповідали, що дуже страшно було, дуже страшно було, як летів шахед, дуже страшно було чути вибухи, а потім усвідомлювати, що, власне, сталося. Тому пропоную також пройти далі ще на вулицю, можливо, зустрінемо когось з місцевих, також поспілкуємось із ними. Також нагадаю, що з цієї ночі на території Львівської області залетіло п'ять дронів, спершу чотири, потім ще один. От, і найбільше постраждала ця, ця будівля, яку ми вам спершу показували, там офісні приміщення, а також ще одна будівля науково-дослідницького інституту. Ось, людей не дуже багато, вочевидь, всі, хто працює, але тим не менш, сподіваюся, також ще когось зустрінемо. Бачимо, ще хтось іде, також спробуємо з ними поспілкуватись. Ось. Ну, як можете бачити, рух не перекритий, всі автівки спокійно проїжджають, але наслідки цієї атаки, наслідки падіння ворожих дронів продовжують ліквідовувати.
Повернемось також ще до того місця, звідки розпочинали нашу пряму трансляцію, де найбільше видно е, наслідки і руйнування внаслідок падіння ворожих шахедів.
А зараз він ще й реально
Можете бачити, також на території під'їхала ще машина патрульної. І також зараз е, активніше намагаються ліквідовувати вже наслідки цієї атаки. Власне, страшно уявити, які наслідки були б влучання, тому що це лише уламки, які е, завдали такої значної шкоди. Але страшно уявити е, те, які наслідки могли би бути від прямого влучання. Тому,
Хлопці, давайте запитуйте.
бачите, вже так не, неохоче хочу коментувати та спілкуватися із е, медійниками. Зрештою, десь це зрозуміло. Тому, друзі, зараз на власні очі могли бачити наслідки падіння ворожих шахедів, і це Малехів. Малехів найбільше постраждав цієї ночі. Всі п'ять ворожих безпілотників було знищено, тим не менш шкоди людям завдало чималого. От, дякую, що були з нами, і бережіть себе. Все.